Друзі, також ще отримали дуже крутий варіант світлодіодної LED фари, яка має два режими світла. Це у нас ближнє та дальнє світло. Заїхали нам круглі та квадратні фари. Ось так вона буде виглядати. Вона має потужність у нас 30 Вт. Якщо я не помиляюсь, це у нас ось така фара з такою потужною лінзою. Вона має також два варіанти кріплення, тобто її можна закріпити як врізну фару. Ось тут є отвори в неї, можна поставити як врізну фару, або до неї йде ще ось такий кронштейн кріплення і можна поставити як додаткову фару. Це у нас фара, яка має два режими світла: ближнє та дальнє світло. Даний варіант це у нас іде білого світла, також в наявності в нас є жовтий, тобто де ближній жовтий, дальній білий. На виході три провода: чорний це мінус, червоний це плюс на дальній, жовтий це плюс на ближнє світло. Як я вже й сказав, є кронштейни, щоб її закріпити, болтики, все тут в комплекті. Так, і ось тут розміри даної фари. В наявності у нас є кругла фара, ну вона, в принципі, в діаметрі йде 8 см. І також є у нас варіант квадратної фари. Тому, якщо вас буде цікавити, звертайтеся.